Вітаю на телеканалі РАІ. В етері новини Прикарпаття, у студії працює Вікторія Уніцька. Сьогодні дізнаєтеся про освітні ініціативи для школярів, доброчинний ярмарок у Надвірній та які зміни очікують водіїв в обласному центрі. Починаємо просто зараз наш інформаційний випуск. Вони боролись за Україну і віддали за неї найцінніше – життя. На фасаді Івано-Франківського ліцею номер двадцять три відкрили анотаційні дошки п'ятьом героям громади. Саме тут, у стінах цього закладу, свого часу навчалися полеглі захисники. Тепер завдяки їхній мужності ми маємо українську школу, прапор і державність. Докладніше розповість Яна Лазорик.
Пам'ятні знаки п'ятьом героям. В Івано-Франківську на фасаді ліцею номер двадцять три відкрили анотаційні дошки одразу п'ятьом героям-випускникам – Сергію Українчуку, Михайлу Когуту, Юрію Криниченку, Тарасу Кліду та Олексію Кулику. Саме в цьому ліцеї раніше навчалися полеглі захисники. Увіковічнити пам'ять героїв зібралися десятки небайдужих – родина, близькі, представники влади та учні.
Пригадуємо їх усміхненими, зі щирими поглядами. Такими і залишаться в пам'яті тих, хто знав їх. Наші герої вирізнялися стійкістю характеру, силою духу і великою любов'ю до України.
Побратими полеглих Сергія та Юрія пригадують їх як світлих, добрих та відданих людей.
Знаю його ще з Авдіївки двадцять другого року. Дуже хороший, сміливий був воїн. Запам'ятався мені, що він був дуже чесний і справедливий.
Хочеться сказати про цю людину саме найкраще, саме найтепліші слова родині, яка постійно переживає, віддати шану та повагу від побратимів, від дев'ятого армійського корпусу, від сорок сьомої бригади Магура, від друзів та колег.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, пам'ять про всіх захисників має бути увіковічнена в алеях слави, анотаційних дошках та в пам'яті кожного українця.
Ми втратили сімсот двадцять одного воїна з Івано-Франківської громади. Понад чотириста п'ятдесят хлопців і дівчат вважаються пропавшими безвісті. Близько ста п'ятдесяти сьогодні хлопців перебувають в полоні. А скільки хлопців отримали поранення, інвалідність внаслідок війни.
Тому пам'ятаємо той чин.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Під час робочої поїздки на Коломийщину голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук провела зустріч із родинами загиблих і зниклих безвісти захисників України. Очільниця області закликала голів громад і всіх прикарпатців не залишати ці родини наодинці зі своїм болем, спілкуватися з ними, підтримувати у побутових, соціальних і професійних питаннях. На зустрічі побували й наші коломийські журналісти.
На зустрічі в Коломийському народному домі присутні звернулися до очільниці Прикарпаття Світлани Онищук із проханням посилити увагу до реабілітації родин загиблих, зниклих безвісти захисників чи тих, хто перебувають у полоні.
Це також одна із категорій дуже таких, яка поранених людей, тому що вони не знають, де їхні діти, чи в полоні, чи загинули і безвісті зниклі, розумієте? І оці всі отакі, знаєте, ну, добре, що організовуються такі зустрічі, але ці зустрічі, видите, обурення визивають у людей. Я би хотів чути вашу думку, щоб випрацювалося єдине спільне якесь бачення в області, в обласній державній адміністрації, по районах, з цими всякими допомогами і виплатами родинам.
Для покращення комунікації між родинами та владою в області створюються мобільні групи. До їх складу входять фахівці, які надають необхідні консультації.
Ми сьогодні, не дивлячись на війну, є ряд державних програм, не тільки грошове забезпечення, але і надання психосоціальних послуг, медичних, правових послуг, які стосуються соціального характеру. У нас є ряд програм, які відшкодовують і компенсують придбання житла для наших ветеранів. Ми будемо сьогодні говорити і за ті питання, які вас болять як ветеранів, так людей, які потребують реабілітації.
Світлана Онищук зазначила, що людям часто потрібна допомога, аби зорієнтуватися в пільгах, грантах та проєктах, які надає держава чи міжнародні партнери.
Зараз надзвичайно багато держава надає грантів, державна підтримка, можливість створювати власну справу. І дуже важливо, що, що була комунікація, що були відповідні знання, щоб наші ветерани і ветеранки, родини героїв знали про всі програми, які є сьогодні на державному рівні, які є на обласному рівні, і щоб мали можливість скористатися цими програмами. І, звісно, коли ми виїжджаємо в той чи інший район, ми бачимо, настільки там люди знають про все, що відбувається у ветеранській політиці.
Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації запевнила, що такі зустрічі обов'язково відбудуться у всіх територіальних громадах Прикарпаття.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Змінити культуру водіння і зробити дороги безпечнішими. В Івано-Франківську вирішили діяти системно. Через часті порушення правил руху та відсутність постійного патрулювання поліції міська влада шукає способи унеможливити порушення технічно. Перший крок – вулиця Миколайчука, де вже встановлюють спеціальні стовпчики, які не дозволяють виїжджати на зустрічну чи паркуватися з порушеннями. Також у планах зробити вулицю Січових Стрільців односторонньою по всій довжині, облаштувавши окрему смугу для громадського транспорту та велосипедистів. Ці зміни, кажуть посадовці, лише початок великої роботи з впорядкування міського руху. Деталі розкаже Дар'я Базовод.
Безпечні вулиці та транспорт. На традиційному брифінгу у голови Івано-Франківської громади його заступник Михайло Смушак доповів про майбутні проєкти. Зокрема, йшлося про безпечні вулиці, міську програму «Твій безпечний шлях до школи», управління транспортною поведінкою та пріоритизацію громадського транспорту. Посадовець запевняє, всі зміни спрямовані на покращення умов та комфорт громадян.
За останні декілька років ми поставили собі за завдання і напрацювали декілька десятків нових схем руху по вулицях міста Івано-Франківська, і більшість із них ми реалізували. Є ще декілька проєктів, які ми не можемо реалізувати в силу різних обставин, як то, скажімо, вулиця Юності, Автоломашівська, Левицького, ну і так далі. Але е, ті реалізовані схеми дорожнього руху, вони однозначно змінили обличчя міста.
Новою проблемою для Івано-Франківська за час повномасштабного вторгнення стала велика кількість машин, для яких не вистачає місць для паркування. Михайло Смушак зазначає, прості заходи, яких вживали раніше, вже не працюють, а на деяких вулицях взагалі неможливо щось змінити. Він розповів про першу важливу програму, що стосується безпеки руху пішоходів та забезпечення руху транспорту згідно з правилами.
Першу програму, яку ми хочемо, це ми її називаємо «Безпечні вулиці». «Безпечні вулиці» – це є програма, яка повинна максимально створити всі умови, щоб чи то дитина до школи, чи то пішохід, чи то людина, яка користується громадським транспортом чи автомобілем, безпечно дійшла від свого дому до тієї точки, куди вона хоче піти. Ця програма передбачає декілька складових. Це є острівці безпеки. У нас на сьогодні є напрацьовано вже десь близько п'ятнадцяти проєктів і погоджено в поліції. І ми хочемо програму це закласти в бюджет, і щоб відповідно ми в рамках рухалися в рамках цієї програми, тобто безпечні вулиці.
Значну увагу приділяють безпеці школярів. У планах прокласти до кожного навчального закладу такий маршрут, аби батьки не хвилювалися за свою дитину.
А дитина має безпечно дійти з дому до школи, і щоб батьки не переживали за свою Дитину. Воно включає, звичайно, що і самі пішохідні переходи, і організацію руху біля пішохідних переходів, але вона є трішечки ширшою, тому що вона ще стосується, скажімо, освітлення, вона стосується так само дворів, вона стосується менших таких проїздів. От, от, власне, з департаментом освіти, з пані Вікторією Дротянкою ми десь попрацюємо, і до кожного навчального закладу ми пропишемо певні заходи, що необхідно нам здійснити, щоб діти безпечно йшли в школу.
Також планують виділити смугу для руху громадського транспорту, встановити сучасні світлофори та покращити інфраструктуру зупинок. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Швидка допомога без таємниць. В Івано-Франківську для учнів ліцею номер двадцять три провели освітній пікнік. Школярі прослухали лекцію про виклики бригад швидкої допомоги, навчилися мінімізувати хибні виклики та ознайомилися з роботою медичного транспорту. Захід відбувся у межах спільного українсько-польського проєкту. Як це було, розкажемо далі.
Знайомство зі швидкою. У міському парку Івано-Франківська відбувся розвиваючий освітній пікнік для учнів ліцею номер двадцять три.
Це є дефібрилятор. Він може працювати у кількох режимах, які нас цікавлять. Якщо ми маємо важкого нестабільного пацієнта, в якого високий тиск, високе серцебиття.
Школярам представили карету швидкої допомоги, детально ознайомили з її комплектацією та розповіли про складні виклики у роботі медиків.
Мені цікавіше дізнатися під час гри. Е, Там правила безпеки під час поліції, швидкої, пожарної.
Дуже було цікаво, прикольно все так. Не знав ніхто, але я трошечки вже знаю. Тут дуже цікаво. Е, ну, в яких випадках потрібно викликати швидку?
Діти отримали можливість побувати всередині карети швидкої допомоги та в інтерактивній формі закріпити здобуті знання. Заступниця медичного директора Центральної міської лікарні Наталія Піхманець наголошує, юні хлопці та дівчата обов'язково мають бути обізнаними в елементарних правилах першої домедичної допомоги.
Наші лікарі проводять навчання з дітками стосовно того, як викликати швидку допомогу, в яких випадках. Ну а це ті знання, які іноді рятують життя. Ну, діти знають, що робити, не розгублюються і діють правильно, так як треба, і таким чином допомагають.
Захід відбувся в рамках реалізації міжнародного проєкту «Покращення безпеки охорони здоров'я в Лосицькому повіті та місті Івано-Франківськ».
В Івано-Франківську реалізуємо дванадцять проєктів по програмі «Інтеррег», чотири по програмі «Інтеррег Europe» і решта вісім – це по програмі «Інтеррег Next». Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна, Румунія, Україна і Польща, Україна.
Один з таких проєктів, на якому ми сьогодні перебуваємо, це проєкт Rescue Cars. Це спільно з Центральною міською лікарнею, в якій ми закуповуємо два автомобіля для Центральної міської клінічної лікарні. Безпосередньо один ви можете сьогодні побачити, він повністю укомплектований, вже готовий до роботи. І другий – це буде медичний автомобіль, в якому буде переїзний X-ray. Це апарат для проведення рентгенів.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Смертельне Д Т П на Прикарпатті. Аварія з трагічними наслідками сталася четвертого жовтня на території Івано-Франківської громади. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група поліції. Подробиці з місця трагедії у сюжеті Дар'ї Базовод.
четвертого жовтня ввечері в Івано-Франківській громаді у селі Тисменичани сталася дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої загинув пішохід.
На місце події негайно виїхала слідчо-оперативна група поліції, яка попередньо встановила, що п'ятдесятивосьмирічний мешканець громади, керуючи автомобілем Toyota Yaris, рухаючися зі сторони міста Надвірна у напрямку обласного центру, на неосвітленій ділянці дороги здійснив наїзд на тридцятивосьмирічного мешканця Тисменичан, який перебував на проїзній частині. Після цього автомобілі джип та Ауді, які рухалися позаду в попутному напрямку, допустили зіткнення з автомобілем Toyota Yaris. В результаті отриманих травм пішохід загинув на місці події.
Водії транспортних засобів пройшли перевірку на стан сп'яніння. Вони були тверезі.
За фактом дорожньо-транспортної пригоди розпочато кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть потерпілого.
Правоохоронці вкотре нагадують: не нехтуйте правилами і бережіть себе та життя інших. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Поранений, але незламний. Військовий Павло Богаченко з Отинії, кавалер ордена «За мужність». Повернувшись на реабілітацію, вирішив подарувати побратимам і родинам героїв свою пісню. Концерт відбувся у місцевому будинку культури. А як він пройшов, розкажуть наші коломийські журналісти.
Павло Богаченко – знана на Отинійщині особистість, музикант, актор та регент хору. Тепер він не лише митець, але й захисник України та орденоносець. Павло Богаченко воює вже давно, оскільки брав участь ще в АТО, а тепер продовжує захищати країну у цій, як він сам каже, жахливій війні.
Там страшно. Не бояться тільки дурні. У всіх є страх. І той, хто розказує, що він безстрашний рекс, як в нас кажуть, то він лукавить. Насправді страшно, бо коли ти е, бачиш е, смерті кожного дня, то в тебе в душі щось міняється і в голові щось міняється.
Практично все своє життя Павло Богаченко віддав культурі. Багаторічний директор будинку культури Мирослав Марцінків відзначає, що Павло Богаченко дуже талановита людина, чий внесок у мистецтво Отинійщини є неоціненим.
Він надзвичайно здібний музикант. Закінчив е, Івано-Франківський муспет. І як музикант він грає на саксофоні, кларнеті, сопілці, грав у оркестрі на цих інструментах. Був дуже активним учасником ансамблю пісні і танців Прикарпаття, нашого будинку культури.
А ще Павло Богаченко відкрив перед війною в собі талант актора. Він грав у складі Угорницького театру «Горно».
Дуже цікава людина, талановита, має своє власне бачення, навіть може робити зауваження мені як керівникові.
Саме любов до мистецтва та культури і привела пораненого Павла Богаченка на концерт до місцевого будинку культури.
Це роблю заради тих, хто ззаду мене, і заради тих, з ким я зараз воюю, і заради тих дітей і матерів, що сьогодні прийшли. Бо, ви знаєте, це є свято, але свято чогось невеселе. На жаль, не веселе. Але будемо мати надію, що з такими хлопцями, як я був, ми все поборемо і все в нас буде добре, і все буде Україна.
Військовий певен, що його та побратимів там на передовій рятує саме молитва.
Терпіння і молитви. Бо без молитви ми там ніхто. Моліться, як, як би це не страшно і за живих, і за мертвих моліться, але ж моліться як за живих.
З Отинії Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
У Надвірній провели традиційний осінній ярмарок «Золота осінь» на підтримку Збройних сил України. Місцеві виробники та підприємці із західного регіону презентували широкий асортимент сільськогосподарської та промислової продукції. Особливу увагу відвідувачів привернули натуральні продукти, виготовлені з екологічно чистої сировини. Відвідала ярмарок Іванна Осташук.
На Надвірнянському ярмарку зібралися місцеві підприємці та виробники, демонструючи різноманіття продукції та свою підтримку Збройним силам України. Микола Драгомирецький має власну гуцульську сироварню, де виготовляють сирну продукцію з коров'ячого молока на різні смаки. Цією справою чоловік займається близько десяти років. Каже, це сімейне виробництво.
Виготовляємо різний сир з коров'ячого молока, який пасуться на полонинах, на лугах наших. Все натуральне. Є також наш ексклюзивний сир напівтвердий, є чеддер гуцульський, гауда, песто гуцульська.
Роман із Коломийщини займається виробництвом равликової продукції відтоді, як уперше скуштував цей делікатес. Свою продукцію він в основному продає у країни Європи. Розповідає, це корисний делікатес для людського організму.
Це чистий білок, дуже легко засвоємий, без холестерину. І такий є потужний афродизіак як для жінок, так і для чоловіків. Отаку продукцію зараз почали переробку, щоб познайомити наших людей, наших краян з таким делікатесом, корисним і смачним продуктом.
Дмитро Томнюк уперше завітав на Надвірнянський ярмарок. Вирощуванням риби він займається з дві тисячі дванадцятого року, а від початку повномасштабного вторгнення активно волонтерить.
Важливо для, я так бачу, для збору наших збройних сил, які я також підтримую. Неодноразово був на сході, більше шістдесяти десяти виїздів зробив свою власною машиною. І я розумію, в цей час дуже нам це потрібно, бо хто як не ми. Будемо підтримувати наших хлопців, наших військових частинкою, але ми підтримуємо.
Надвірнянка Христина приготувала вдома різноманітні смаколики та прийшла на ярмарок, щоб зібрати кошти на підтримку свого чоловіка та його побратимів.
Збір для чоловікової бригади, сто двадцять восьма гірсько-штурмова бригада. Збираємо на два інвентори. Це дуже важливо, тому що хлопці потребують багато чого. Ну і завжди, завжди є потреба в чомусь, а ми тут мусимо, мусимо їх підтримувати.
Микола Яцьків віддав бджільництву близько сорока років. За цей час він здобув репутацію, поділився досвідом з молодими бджолярами і переконаний – допомога зе ес у – святий обов'язок кожного українця.
Звичайно, це дуже важливо, і де би ми, де би я не знаходився, де би я не був, це ми підтримуємо завжди. Ми і медом збираємо для наших захисників, тому що це просто себе поставити в ті умови, в яких вони відстоюють нашу Україну, це дуже, це дуже жахливо. І скільки би не було, ми завжди даємо на, до, для армії, завжди ми так, донатимо завжди для армії, знаходимо завжди любий важіль. В якому віці ми би не були, але у нас є завжди для цього від, відложені кошти, і хто потребує, звичайно, ми на то відгукуємося.
Голова громади зазначає, у складний для країни час важливо підтримувати суб'єкти господарювання та дати їм змогу реалізувати свою продукцію.
Приїхало дуже багато виробників сільськогосподарської продукції. Тут можна побачити і вироби власної продукції, і ручної роботи, і випічка, і сирна продукція, все те, що можна сьогодні зреалізувати, продати, а надвірнянцям купити. Тому я дякую всім, хто приїхав в нашу громаду. Вже добра традиція. А надвірнянцям бажаю використовувати саме цей ринок для того, щоб не тільки закупитися, обмінятися думками, обговорити проблеми, бо я під час закупівлі кожної суботи на ринку торговиця проводжу прийом громадян.
І сьогодні також закупився. Кожного разу стараюся закупити ті речі вже провірених продавців. Ну і, звичайно, тут є вибір. Дуже великий, велика кількість виробників, які можна е, проаналізувати, порівняти.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Світло у гірській ріці, сорочка з барвистим кутасиком на стільці та рушники зігріті сонцем. Так художник Степан Пісьо бачить і відтворює Гуцульщину. Його виставка у Коломиї стала справжньою подією для поціновувачів мистецтва. Атмосферу події передадуть наші коломийські журналісти.
Художник Степан Пісьо знайшов свій унікальний стиль у поєднанні пейзажу і декоративно-ужиткового мистецтва. У його картинах природа доповнює предмети на передньому плані: вишивані рушники, елементи традиційного народного одягу, килими. Це цікавий ансамбль творіння рук людських і творіння самої природи, зафіксований чутливим пензлем майстра, в роботах якого сонячний промінь акцентує найдрібніші деталі.
Я, гортаючи літературу, перебуваючи в бібліотеках, знайшов, власне, свій такий стиль поєднання природи і етнографічних елементів. Власне, в такому напрямку в світі не працює ніхто.
Львівський мистецтвознавець, професор Львівської національної академії мистецтв Ярослав Кравченко зауважує, що персональна виставка Степана Пісьо перетворилася на свято мистецтва, особливо декоративно-ужиткового, відтвореного на полотнах. З його слів, стиль пана Степана – це гра світла на поверхностях, чи то спокійних, чи бурхливо експресивних.
З одної сторони, ми маємо дуже таке реалістичне трактування природи, подібне, власне, десь до барбізонської школи, до французьких художників середини дев'ятнадцятого століття. А з другої сторони, власне, отой момент передачі світла, тобто вже те, що ми потім будемо називати імпресією. І от поєднання, власне, чисто реалістичних основ з імпресіоністичною тенденцією трактування світла, власне, це вирізняє роботи Степана.
Генеральна директорка Національного музею мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослава Ткачук каже, що закохалася в картини митця, як тільки побачила їх, тому й вирішила організувати виставку.
Колись я побачила його роботи, і мене вони дуже так зворушили, оскільки так багато символіки було у його, здається, таких звичайних пейзажних роботах. Але завжди десь там виступало таке, знаєте, сонячне сяйво або місячне сяйво, яке підсвічувало, здається, такі прості для нас буденні речі, які є для нас дуже такими важливими.
У виставкових залах музею експонується понад три десятки робіт Степана Пісьо. Виставка триватиме упродовж місяця.
З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому завершуємо огляд подій з Прикарпаття. Далі у випуску головні новини світу. Залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб бути в курсі найважливішого.